Друзі, всім привіт! Завтра розпочинається черговий лан-турнір з призовим фондом у двісті тисяч доларів, на якому, схоже, навіть дадуть ем ві пі нагороду, адже є відразу три команди сто п'ять рейтингу H L T V, що робить турнір доволі цікавим. Формат класичний, дві групи по чотири команди, перші матчі Best of один, всі решта Best of три. У плей-офф вийдуть чотири команди, тобто буде два етапи, півфінали та фінал. Почнемо з того, що у мене є питання щодо балансу у групах. Група А має тільки одну справді сильну команду, тоді як в групі Б всі чотири команди мають шанси на плей-офф, і серед них є дві дуже сильні команди і одна доволі сильна команда. Але давайте почнемо з групи А і, власне, з команди ENCE, адже вона найцікавіша на цьому турнірі. Вона приїжджає з новим капітаном та з новим тренером. І, власне, цей новий капітан – це ніхто інший, як Лукас Росандер, gla1ve, багаторічний лідер Astralis, який привів цю організацію до найвищих успіхів у Counter-Strike, та й загалом він є одним з кількох найбільш успішних гравців в історії Counter-Strike Global Offensive. Він, щоправда, давно нічого не виграє. З того часу, як пішов Zonic та Device, в Astralis не було нічого хорошого. Вони навіть пропускали мейджори. І, в принципі, він взагалі не грає в Counter-Strike з початку червня, коли команда посіла останнє місце на Blast Premier Spring Final дві тисячі двадцять три. Ба більше, він досі не зіграв жодного офіційного матчу в Counter-Strike два. Ну, це логічно, адже Counter-Strike два вийшов у нас в вересні. І такий цікавий факт, він завжди грав в данських складах. Він ніколи не грав в міжнародних складах. Питань до його англійської, в принципі, немає, ми чули інтерв'ю і так далі. Питань по комунікації не повинно бути. Він вільно роздає інтерв'ю, вільно спілкується, і в грі це навпаки легше буде. Адже зазвичай проблема навіть серед українських гравців будь-яких, які хочуть там перейти в якусь англомовну команду. В принципі, в грі вони себе будуть почувати нормально, але їм буде дуже важко інтегруватися просто в життя команди, в життя колективу. Асиміляція буде проходити дуже важко. Ну, це все ж хай буде мінусом, те, що він не грав в міжнародних складах. Можливо, там є якісь певні нюанси, про які ми не знаємо. Однак, я загалом дуже вірю в ENCE, це організація, яка робить це дуже здорово. Вона прибуткова, вона не витрачає надто багато, вона дуже піклується про своїх гравців, постійні тімбілдинги. Як розказувала Манка в інтерв'ю Кацапському Інферно, для них відразу найняли перформанс-коуча, який займається тим, щоб зробити з них команду і знайти якісь слабкі сторони, виділити їхні сильні сторони. Неважливо, як вони грають, там головне, щоб ви зберегли слот в і ес ел Impact, а так ми хочемо, щоб ви стали командою і просто прогресували як команда, а не як хтось, хто досягає результату, але п'ятеро окремо, а не п'ятеро як команда. Тому для мене ENCE – це організація, яка намагається робити логічні, зрозумілі та розумні кроки. Як це, власне, було з їхнім переходом на е, інтернаціональний склад. До цього вони грали з п'ятьма фінами, а тепер вони взяли собі досвідченого капітана, який дуже добре займається скаутингом. Вони шукали хороших гравців, недорогих, не хайпових, але вони їх брали дешево і потім перепродавали, як, наприклад, Спінкс. З Хейтсом трошки по-іншому сталося, але все ідеально бути не може. Проте навіть один Спінкс, він окуповує всю цю затію і е, приносить команді нереальний як і фінансовий прибуток, так і просто респект загалом від аудиторії та від сцени, адже, блін, ENCE зробили все дуже круто. Вони досягли з ним успіху, але його не тримали, як не знати хто. Ось, це перший такий пункт, адже ENCE – це здорова організація, яка має бути. Плюс на H L T V вийшло інтерв'ю з gla1ve, перше інтерв'ю його в якості капітана команди ENCE, і він говорить дуже прикольні речі. Одна з них – це те, що він ще до переходу, до офіційного відходу Снапі, він переговорив з ним, порадився, чи йому варто справді йти в ENCE. Як ти думаєш, Марко Пфайфер, скажи мені, будь ласка, чи я підходжу на цю роль. І він сам зазначив, що у Снапі дуже-дуже хороші скаутингові скіли, тому ну, він бачить, який гравець підходить команді, який не підходить. Тому в якійсь мірі Снапі сам заскаутив ENCE свою заміну. Він порадив, можливо, я не знаю, чи його думка прям супер враховувалася керівництвом, але судячи з того, що говорив gla1ve, то для нього думка Снапі була дуже важливою. Це другий пункт. Третій пункт – це мотивація після цих невдалих періодів і після того, як його фактично списали. Так само те, що його постійно там називають, що він би нічого не досягнув без команди Astralis, саме всіх п'яти гравців та тренера, і сам, як одиниця окрема, він нічого не вартує. Думаю, що його це досить сильно зачіпає, і він хоче довести, що це не так, що він може, він ставить собі новий виклик, переходить в інтернаціональну команду після цього перерви та серії невдач, і він такий повертається, і він так чітко каже: ми не хочемо бути топ п'ять командою, просто топ п'ять командою, ми хочемо вигравати трофеї. І в цьому плані для ENCE це дуже хороший пік, адже ця людина знає, як вигравати, знає, як досягати успіху. Снапі, ну, був все ж не таким. Перший великий турнір він виграв цього літа. І цей е, синдром переможця, Д Н К, оця Д Н К переможця може відіграти дуже важливу роль для цих гравців. Крім того, Нагадую, що у нього народився рік тому син, а поява і така різка зміна в житті, вона завжди впливає на твою кар'єру. Особливо там футболістів, гравець зміщує свій фокус з кар'єри на життя. Це дуже погано завжди виливається для самих гравців і в кіберспорті, і в футболі, в будь-якому спорті. Це впливає завжди на результат. Так само і в gla1ve це може бути як однією з проблем. Крім того ж, та дитина дуже сильно хворіла. Він постійно, от уявіть, ти їдеш на матч, але в тебе там дитина в реанімації. Який матч? Ну, матч там тисячний, десятитисячний в його житті, це не важливо. Дитина перша і так далі. Зараз ніби все з дитинкою нормально, плюс вона підросла, плюс він вже звик до цього ритму і може повертатися до повноцінного гринду в Counter-Strike два. Тому цей фактор він теж дасть свою роль, я думаю. У всьому решта, в принципі, питань нема. Команда збита, доволі довго грає разом і має хороші напрацювання. gla1ve – це не лоутабний капітан, капітан з досвідом і який може, в принципі, непогано настрілювати. Снапі теж непогано настрілював, тому це добре. В порівнянні з Гуксі чи з Керріган, вони генії Counter-Strike в плані індивідуальної а, форми. Е, крім того, приходить новий мотивований тренер Кубан, якого, схоже, не зовсім справедливо кікнули з Apeks, і тому я очікую перемоги у групі навіть попри всі проблеми та зміни у складі. Для ENCE група доволі легка, тому вийти в плей-офф – це просте для них досягнення буде. Fnatic зібрали чергового Франкенштейна, але тепер більш бюджетного. Колить е, Боді, який мав досвід е, капітанства у французьких командах. Я думаю, що організація вирішила, що чіткого ядра з Афро Боді, які грали разом, і досвідченого Крімза, який пережив майже тридцять тімейтів у Fnatic, вистачить для певної стабільності. А якщо додати до цього двох вмотивованих молодих, які дуже сильно настрілювали на своєму рівні, то виходить непогана, дешева команда. Гірше за попередній ростер вони не повинні грати, але й зірок наловитимуть. Пасивний стиль Афро до того ж дуже пригодиться з такими агресивними гравцями, як Матіс. Та й, в принципі, і К'юбі, і Боді, вони доволі такі люблять іти в перестрілки, люблять ризикувати. Тому загалом оцей Афро, який буде розмінювати, він може розкритися наповну з такими тімейтами. Думаю, що можуть відразу навіть зачепитися за плей-офф, але невідомо взагалі в якому стані та команда, що там по стабільності, що там а, по якихось напрацюваннях. Можливо, таке бути, що вони відлетять відразу в Best of один першому і до побачення. GamerLegion показали в Єчепінгу, що там все дуже погано.
Дуже дивно, що команда грає тільки лани, і я буду казати про це в кожному відео, де я згадую GamerLegion. З такою ситуацією я не вірю в їхній успіх. Їм потрібно грати більше, грати дуже багато. Як сказав Буді в інтерв'ю, Fnatic хочуть потрапити в топ десять, але ну, для цього треба гриндити. Він наводив у приклад Монте, і всі знають формулу успіху Монте. Граєш більше, чим більше ти граєш, тим краще ти граєш, тим більше ви зіграєтесь. Щось не працює, щось міняєте, але все це міняється на практиці, тому все дуже-дуже просто. Рецепт успіху простий, просто для цього треба дуже багато працювати. Вони можуть зачепитися за плей-офф через те, що у Fnatic оновився ростер, але я все ж віддам перевагу Fnatic, якщо вирішити між другим і третім місцем. HAVU вже давно не топ, зараз команда на сто двадцять сьомому місці, а її середній вік складає добрячі двадцять п'ять з половиною років. Вони рідко виграють Best of три навіть на своєму рівні, тому мали б відлітати з останнього місця, тим більше на ланах. Група Б. MOUZ у чудовій формі. В кс два в команди все добре. Тричі вийшли у плей-офф великих турнірів, де тричі програли FaZe. На щастя, тут цієї команди немає, тож є хороші шанси на перемогу. Думаю, як мінімум вийдуть з групи, хоча це може бути і нелегко, враховуючи конкурентів. Complexity – найкраща команда турніру. Ну, судячи з виступів кс два. Вони вийшли у фінал Сіднею і півфінал Blast, демонструючи якісну та таку швидку агресивну гру. Часто можуть захолдити, але найбільше вражає вміння розмінюватися. Просто заходять на плент і якщо когось вбили, відразу моментальна реакція, моментальне вбивство суперника. Видно, от що в цьому плані Еліч дуже покращив команду. Він казав, що тут все працювало дуже неправильно і було дуже проблем багато з комунікацією. Комунікація виглядає, ну, на нереально високому рівні. Та, і крім того, Еліч – це якийсь геній кс два. В нього дуже хороші, якісні індивідуальні показники, тому все виглядає дуже круто. Єдина проблема – це Халзер, який не дуже влучав у Копенгагені. Тут у суперників теж хороші снайпери, тож можуть бути проблеми. Для мене це основний фаворит турніру, якщо буде присутній на сервері містер Халзер. FURIA. Це поки посміховисько, а не супербразильська команда. Можливо, Ксерато вже навіть жаліє, що не пішов у Ліквід, а в них нормальний міраж, але решта мап, ну, такі собі. Вони там навіть грали лан, такий сербський в лапках лан, де поступилися дев'ятьом пандам. Звучить смішно, але я думаю, що для FURIA це доволі печальна історія. Я не вірю в те, що вони вийдуть у плей-офф. Думаю, що скоро можуть навіть піти заміни, якщо раптом не буде успіху, хоча б якогось успіху на двох останніх турнірах року.
Apeks після кіку Стико не дуже стали кращими. Непогано почуває себе Навк та джей кей ем, але решта не дуже виділяється. Мапулу як такого нема, тож сподіватися можна хіба на Ancient та Anubis. Але в першому матчі у них MOUZ, тож шансів небагато, будуть боротися з FURIA у матчі на виліт. Плюс, ну, можливо, якось нав'яжуть боротьбу команді, яка програє у очній зустрічі між Complexity та MOUZ. Звісно, все, що завгодно може статися в Best of один, але, ну, куди? Complexity та MOUZ дуже добре відчувають кс два, тим більше це LAN. На цьому все. Дякую за увагу. Закликаю вас підписуватись на цей канал, ділитися своїми фаворитами Elisa Masters Espoo дві тисячі двадцять три в коментарях, ставити лайк, щоб більше людей побачили це відео, і, звісно, любити Counter-Strike.